Добрий день, шановні учні! Сьогодні будемо вивчати гру таку, називається вона регбі. Все, що знаємо тег регбі. Стосовно регбі, почнемо стосовно, що батьківщина гри у регбі – це Англія. Тобто регбі зародилася в Англії. Є такі різновиди цієї гри у регбі. Є тег регбі, є тач регбі, регбі 5, регбі 7, регбі 9, регбі 10, регбі 12, регбі 13 та регбі 15. Ще називають його регбі юніон. Стосовно історії зародження гри у регбі, так, то родоначальником регбі прийнято вважати Вільяма Вебба Еліса. І навчаючись в одній школі міста регбі, в одній зі школ, так, він під час футбольного матчу, це було 10 жовтня 1876 року, він схопив м'яч руками і кинувся до залікової зони суперника. У 1848 році студенти Кембриджського університету випустили правила гри в регбі, які використовувались для матчів. Далі в 1863 році з'явився перший регбійний клуб, він називався Blackheath. І цей клуб складався з учасників Англійської футбольної асоціації, і вступити до нього могли всі охочі. Пізніше, в 1877 році, був створений Регбійний союз Англії. І сама гра в той час називалася регбі-футбол. Далі, якщо брати стосовно історії виникнення гри регбі в Україні, то засновницею регбі в Україні стала Одеса, тобто місто Одеса. Одного разу в Одеський порт зайшов корабель англійської компанії, і команда цього корабля запросила українців пограти у гру регбі, яка вже тоді була популярною в Англії. І перший офіційний матч з регбі на території вже сучасної України відбувся у Львові 9 липня 1922 року. Тоді на поле Львівського спортивного клубу «Погонь» вийшли дві команди. Одна команда називалася «Білий Орел», яка була складена з польських і місцевих регбістів, а інша команда називалася «Чорний Орел». Вона була складена з французьких гравців. Тоді зустріч завершилася перемогою саме чорних, тобто Чорного Орла, з рахунком 6-3.
Стосовно правил далі, так, стосовно майданчику для гри у регбі. Для гри в регбі, ну, якщо брати регбі 5, наприклад, або брати тег регбі, то підходять, в принципі, і стандартні шкільні поля, які відповідають правилам безпеки для учнів. Ігрове покриття поля, воно має бути безпечним, тобто це може бути трава, це може бути штучний газон, чи це може бути пісок, чи сніг, або навіть підлога у спортивному залі. І для проведення гри зі складом, якщо брати склад 5 на 5, то рекомендується ігрове поле розміром 10 на 30 метрів. Ну, а якщо гравців більше, то може бути і 35 на 17 метрів. Тобто може бути і таке. Стосовно м'яча, так, м'яч він повинен бути овальної, такої, як, ну, якби еліпсоподібної форми і складатися із чотирьох якби долей. Довжина м'яча 28-30 см приблизно, окружність, довжина його 74-77 см. А якщо брати окружність саме в ширину, 58-62 см у цих діапазонах. І вага м'яча від 410 до 460 грамів. Ворота у регбі вони мають незвичну форму у вигляді літери N, так, або H, якщо брати на англійському боку. У грі тег-регбі ворота не потрібні, тому що м'яч потрібно занести за лінію воріт, тобто якби за лицьову лінію. Стосовно тег, так, якщо брати тег-регбі, то у тег-регбі є додатковий інвентар, це пояс зі стрічками. Вони називаються теги. Звідси ж і пішла назва тег регбі, так? І у двох командах теги відрізняються по кольору. Ну, скажімо так, наприклад, одна команда може мати голубі стрічки, так, інша червоні. Або, наприклад, одна команда чорні, інші червоні. Тобто головне, щоб колір команд відрізнявся. Стосовно тривалості гри, так, то тривалість гри, вона у тег-регбі, якщо брати, наприклад, або тач регбі, вона попередньо обговорюється перед початком матчу. І гра ділиться на два тайми. Кожен тайм продовжується не більше 20 хвилин із 5-хвилинною перервою між цими таймами. Якщо це брати урок якийсь у школі, то час матчу, в принципі, якби буде визначати вчитель, так? І це може бути і два тайми, наприклад, по 7 хвилин, або два тайми по 5 хвилин, або два тайми по 10 хвилин. Тобто тут це в залежності від часу. І між таймами може бути двоххвилинна перерва. Стосовно складів команд, так, то склад команди такий: від 5 до 7 гравців у кожній команді, плюс є два запасних гравці. В команді можуть грати як дівчата, так і хлопці, або можуть окремо грати дівчата чи окремо хлопці. Можуть грати дорослі і діти в одній команді теж. І в кожній команді по 3 нападаючих і 4 захисники.
Ну, це якщо грають по 7 гравців у команді. Так, це 3 нападаючих. А якщо грають по 5 гравців у команді, то 2 нападаючих і 3 захисники. Нападаючі повинні з м'ячем бігти до лінії воріт, щоб реалізувати спробу і принести команді очки. І за кожну реалізовану спробу команді зараховується одне очко. Завдання захисників – це перешкоджати просуванню м'яча до лінії їхніх воріт. І треба зривати стрічку, тобто оцей тег, з гравця, який володіє м'ячем. Стосовно замін, так, то кожна сторона має домовитись про кількість замін. Заміни можуть здійснюватись в будь-який час, коли м'яч поза грою або у перерві. Про кількість замін потрібно повідомити, звісно, що суддю, тобто можливі і заміни навіть зворотні. А судді протягом матчу це можуть бути два судді, може бути один суддя, тобто тут або так, або можуть бути два, або один, тут не залежить. Головне, щоб був суддя. Стосовно початку та ведення гри. Матч починається із удару по м'ячу з центру поля. М'яч потрібно торкнутися м'яча, так, ногою, а потім взяти в руки. І початковий удар визначають жеребкуванням перед початком гри. Після цього будь-який гравець саме безконтактної гри він може ловити або підбирати м'яч, який впав на землю, а потім з ним бігти. Він може виконувати передачі, може виконувати кидки своїм гравцям, він може відбивати м'яч рукою або продвигати м'яч, може падати на м'яч, може приземляти м'яч у заліковому полі. Також він може захвачувати, атакувати плечем суперника, який володіє в даний момент м'ячем, і може приймати участь у різних видах схваток, які присутні у класичному регбі. Що таке спроба? Спроба зараховується при першому приземленні м'яча гравцем нападу у заліковому полі суперника. І гравець фіксує м'яч руками з тиском униз до покриття у заліковій зоні. І в цьому випадку команді зараховується 5 очок. Якщо брати гру тег-регбі, то тут мета кожної з команд – це покласти м'яч за лінію воріт суперника, таким чином, якби реалізувати свою спробу. Дозволяється виконувати передачі м'яча назад і в сторону, а передачі вперед робити заборонено. Тільки можна бігти з м'ячем вперед. <clears throat> Не можна передавати м'яч із рук у руки і не можна бити його ногами. Щоб ввести м'яч в гру після ауту, то суддя оголошує виконання вільного удару. Ну і виконання вільного або штрафного удару, воно заключається у торканні його ногою, коли м'яч лежить на землі або на підлозі.
Під час виконання вільного удару то суперники мають бути від гравця з м'ячем не менш ніж на 5 метрів. І вони біжать вперед тільки після того, як м'яч був розіграний. Гравець, який втратив стрічку, повинен по можливості відразу зупинитись і передати м'яч протягом 3 секунд іншому гравцю своєї команди. Після цього він отримує свою стрічку назад, закріпляє її знову на поясі і грає далі. Гравець, який зірвав стрічку, він повинен негайно підняти її вгору і викрикнути «тег». Потім відступити на 1 метр в сторону від залікового поля суперника, щоб суперник зміг передати м'яч. Гравець повертає стрічку супернику із рук в руки і повертається в гру. Положення аута виникає в момент зривання тегу. І зривати стрічку можна лише з гравця, котрий володіє м'ячем. Тобто той гравець, який м'ячем не володіє, з нього стрічку зривати заборонено. Які можуть бути порушення правил гри у нападі та в захисті? Якщо брати порушення правил гри в нападі, то можуть бути такі порушення. Для просування вперед гравець з м'ячем входить в контакт із захисником. Це одне з порушень. Далі гравець з м'ячем відштовхує захисника під час його спроби зірвати тег. Теж це порушення правил буде. Коли гравець з м'ячем захищає свою стрічку м'ячем, а також руками, тобто він не повинен перешкоджати зриву. Також буде порушення, коли гравець з м'ячем сам навмисно зриває з себе тег, і коли гравець з м'ячем обертається навколо своєї осі, щоб суперник не зміг зірвати цей тег. Тобто, якщо було виявлено одне з цих порушень правил гри, так, то суддя буде призначати штрафний удар. Стосовно порушення правил гри у захисті. Так само, захисник не дає виконати розігрування вільного або штрафного удару, захисник не повинен знаходитися на відстані менше 5 метрів від місця розігрування м'яча. Далі, захисник кинув зірваний тег на землю, захисник кричить тег, але при цьому не зірвавши його в дійсності. І захисник намагається втримати нападаючого, хватаючи його за форму. Теж, якщо було виявлено одне із цих порушень правил, то суддя так само призначає штрафний удар. Може бути порушення правил, наприклад, із видаленням на 2 хвилини. Головний суддя залишає за собою право видалити гравця до кінця матчу без права заміни. В цих ситуаціях, коли, наприклад, буде систематичне і повторне порушення правил гри, і коли гравець грає грубо, некоректно себе поводить по відношенню до інших.
Стосовно правила вільного удару. Вільний удар призначають у випадку, коли йде передача м'яча вперед, але не назад і в сторону, тобто коли тільки вперед, це вільний удар. Коли буде недотримання правил поводження із тегом і коли буде введення м'яча в гру після аута. То тоді буде вільний удар, призначаються в цих випадках. І команда суперників повинна залишатися в 5 метрах від того місця, де розігрується вільний чи штрафний удар. І гравці команди суперників, вони не можуть бігти вперед, поки м'яч не буде розіграно. Тобто ось є такі основні правила гри у гру регбі. І із цих варіантів видів регбі, тобто тег регбі, регбі 5, регбі там 11, так, то із них регбі 7 він є олімпійським видом спорту. Саме регбі 7. З нього є навіть і олімпіада. Тому ось такі правила, основні правила саме цієї гри у тег регбі.